Доброго дня! Сьогодні хочу зняти свій гранат. Я його на відео, він номер 3, тому що прийшов як пересорт, назви я не знаю. Я спочатку хотів його викинути, але залишив. Що хочу сказати, дуже солодкий, ну, це самий солодкий, що в мене є. Класний сорт, пізно починає плодоносити. Бачите, як розірвало. Я його спеціально залишив, люди приходять вибирати саджанці, куштують, ну, всім подобається. Солодкий, гарний сорт. Шкода, що без назви, але ну, я тому і залишив, що він мені дуже сподобався. Бачите, як врожай. Було багато осадків, ну, тому, бачите, трішки, трішки портяться, псуються, вибачаюсь. Так, зараз зніму з цієї сторони. Бачите, ну, гарні, гарні гранатики. Гарні. Тут сховався. Я спочатку зніму всі окремо, що в мене є, тому що хочу розказати, як, ну, про кожен сорт, а потім зніму всі разом, порівняю за розміром. Ось, це номер 3, він на відео його називає номер 3, бачите? Я думаю, приблизно, ну, грамів 500. Не знаю, я потім їх зріжу, поставлю на ваги, все зроблю красиво, тому все буде гарно. Так, що ще хочу сказати. У мене був коментар, жінка писала, скільки у вас пагонів? Дивіться, показую. Це все однорічні пагони. Я їх залишаю, тому що я роблю саджанці. Бачите? Один і другий. На цьому кущі два пагони. Бачите? Це все однорічки. Якщо ви саджанці не робите, їх залишати не треба. Я їх залишаю, тому що ці живці підуть на саджанці. Ось такий, що хочу сказати, непоганий сорт, солодкий, ну взагалі самий солодкий, що в мене є, але думаю, можливо, будуть солодші, тому що купив багато цікавих сортів. Сподіваюсь, буду вас дивувати, знімати гарні відео. Так, зараз ще раз зніму його. Відійду трошки. Бачите? Ну, тут, щоб не було ось цієї зелені, ну, розумієте, ось цих однорічок. Ну, було би набагато красивіше, але, бачите, роблю саджанці, тому ось так не дуже гарно виходить. Тому, якщо є питання, пишіть, буду відповідати. Все, дякую за увагу, до побачення.